Чесний відгук спустя два роки користування PowerMR шість і два кіловата. Був у нього проведений ремонт із А Б М С моїх отих пасивних. Дав коротке акумулятор. Ну, слава Богу, предохранитель, то, що я ставив, вигорів. На даний момент він працює на такій зборці. чотирнадцять ячейок Nissan Leaf. Тут десь від чотирьох до п'яти кіловат. І навіть при виключенні світла мені вистачає на дванадцять годин користування. Штука класна, чесно. Ні разу не пожалів, що за це все время його поставив. Хочу ще положити сонячні панелі на літній, на весінній, літній і осінній період. І будемо далі користуватися ним.